23 жовтня сьогодні проводиться засідання комісії з питань законності, депутатської діяльності, етики та регламенту. На засідання присутні два члени комісії. Порядок денний про затвердження програми розвитку місцевого самоврядування Яворницької селищної ради 26-28 роки, про затвердження програми інформації Яворницької селищної ради 26-28 роки, про внесення змін до структури та загальної чисельності працівників апарату Іларіонівської селищної ради та її виконавчих органів. Доповідач Землянко, будь ласка.
По першому питанню, шановні члени комісії, щодо затвердження програми розвитку місцевого самоврядування. У зв'язку з закінченням терміну дії попередньої програми, яка закінчується у 2005 році, виникла необхідність у розробленні даної програми на наступний період 2026-2028 роки. Керуючись законами України про місцеве самоврядування, про статус депутатів місцевих рад, програмою державної підтримки розвитку місцевого самоврядування в Україні, а також відповідно до Європейської хартії місцевого самоврядування, ратифікованої законом України відповідним, а також порядку розроблення місцевих цільових програм, фінансування, моніторингу та звітності про їх виконання, було розроблено дану програму. Дана програма покликана вирішити наступні проблемні питання: удосконалення системи управління, делегування повноважень і підвищення ефективності виконавчих органів, забезпечення надання підтримки діяльності громадських організацій, підвищення відкритості та прозорості діяльності органів місцевого самоврядування, проведення промоційних заходів з відзначення визначних і державних дат і свят, а також розвиток цифрових технологій та електронних сервісів. Основна мета, зараз зачитаю, мета програми є створення належних умов для підвищення ефективності діяльності органів місцевого самоврядування, поліпшення їх матеріально-технічного забезпечення, підвищення професійного рівня посадових осіб органів виконавчої влади, вивчення, аналіз, узагальнення і впровадження кращого досвіду діяльності українського та європейського місцевого самоврядування, становлення і розвиток інституцій громадського суспільства в громаді. Дана програма передбачає ряд завдань та заходів, які потребують фінансування, а також такі, які не потребують фінансування. Загальний обсяг, плановий обсяг фінансування на 3 роки по цій програмі становить 450 тисяч. Прошу погодити відповідну програму і винести на розгляд сесії.
Ну, що, будемо розглядати, рекомендувати селищній раді даний проект рішення в цілому на розгляд. Голосуємо. Хто за?
За.
Будь ласка, друге питання.
Так, програма інформатизації Яворницької селищної ради на наступний період також була попередня на 3 роки у нас розроблена, в цьому році закінчується, в 25-му році закінчується термін її дії і розроблена на 2028 роки. Мета програми – створення сучасного цифрового середовища для забезпечення прозорості управління, зручності отримання послуг, розвитку електронної демократії та підвищення рівня кібербезпеки. Головне завдання програми – проведення цифровізації, інформатизації та цифрової трансформації в актуальних напрямках та сферах, які відповідають потребам мешканців та соціально-економічного розвитку громади. Дана програма в цілому розроблена на 3 роки. І є заходи, які передбачають фінансування, так і ті, що не передбачають фінансування. Ну, основні деякі назву з них. Проведення щорічної інвентаризації інформаційних та програмно-технічних ресурсів усіх структурних підрозділів виконавчого комітету селищної ради, впровадження адміністрування інформаційних систем, програмно-технічних комплексів, засобів інформатизації, механізмів інтеграції систем, організації захисту інформації в місцевих телекомунікаційних системах, технічна підтримка системи електронного документообігу, підвищення надання адмінпослуг, своєчасне наповнення інформацією веб-сайту селищної ради, розвиток проєктів є-демократії, забезпечення якісними телекомунікаційними технологіями, ну і ряд інших заходів. В цілому на 3 роки плановий обсяг фінансування становить 300 тисяч, тобто по 100 тисяч на рік. Ну, як уже буде бюджет виділятися, вже будемо далі дивитися. Прошу погодити даний проєкт програми і винести.
Затверджуємо програму. Голосуємо.
За.
За і рекомендуємо рекомендувати селищній раді даний проект рішення. Третє питання ваше.
Так, і третє питання у нас про внесення змін до структури та загальної чисельності працівників апарату Яворницької селищної ради. Ну, внесення змін в структуру викликано службовою запискою, яка надійшла від заступника селищного голови в частині того, що в вересні місяці була закріплена земельна ділянка за відділом культури, молоді та спорту. Це на території, де ДЮСШ у нас там ще частина земельної ділянки закріплення, і з метою обслуговування її є необхідність у доповненні до структури відділу культури, молоді та спорту посади двірника в розмірі 0,75 штатної одиниці. І ввести дану одиницю, штатну одиницю з 1 листопада до наступного місяця.
Мгм. Ну, все. Голосуємо за за.
За.
За. І